Це для нас щось нове, але я сподіваюся, що це буде дуже потужно. І що ці люди потім самі у себе розводитимуть іриси Поліни Райко, будуть ділитися цими корінцями, саджанцями і розказувати оцю історію про Поліну Райко.
Півник Поліна Райко. Американська спілка ірисів офіційно зареєструвала новий вид цих квітів, названий на честь художниці наївного мистецтва з Олешек. Голова громадської організації «Центр культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва розповідає, задум виник навесні 2024 року під час реалізації проєкту збереження спадщини Райко.
Художниця з Херсона Ганна Кисла запропонувала тоді і намалювала навіть ескіз про свою цю ідею, про те, що можна було б іменем Поліни Райко, ім'ям Поліни Райко назвати квітку. Ви знаєте, це для мене той випадок, коли мистецтво виходить за рамки. Так само, як, власне, і Поліна виходила за рамки традиційного сприйняття мистецтва.
Основуючись на тому, що квіти можуть приносити нам задоволення, терапевтичні якісь дії. А Поліна Райко насправді це про терапію, тому що вона розмальовувала дім свій і таким чином їй ставало легше. Я придумала за допомогою селекції винайти таку квітку, яка би нам асоціювалася із Поліною.
Ганна Кисла говорить, перед будинком Райко в Олешках росли іриси. Також у своїх малюнках вона часто зображувала дикі півники з дніпровських плавнів, тому вирішила обрати для селекції саме цю квітку. До реалізації ідеї долучили гібридизаторку зі Львова Ірину Лукаву. На її рахунку 89 сортів ірисів та 19 сортів лілейників.
Вона відгукнулася одразу, миттєво. Тому ми влітку поїхали до неї в гості, і в неї вже були готові іріси, які вона до цього вже створила, але в них не було імені ще. І, звичайно, там дуже багато було квітів. Але один мені впав в душу найбільше, тому що він не яскравий. Це важливо, тому що Поліни Райко будинок знайти було непросто. І вона не відрізнялася від інших жінок, особливо нічим зовні. Але він унікальний по своїй формі, він сизий. І всередині в нього ще таке дуже красиве листячко.
Вирощування нового сорту квітів – тривалий та кропіткий процес, розповідає Ірина Лукава. Насіння для майбутнього півника Поліна Райко було посаджено у 2016 році після схрещування.
На це йде стільки сил, часу, років. Чисто для порівняння, якщо я висіваю, наприклад, там, 1000 насінин, то до процесу реєстрації доходить, в ліпшому випадку 50 сортів, не більше. Так. Все інше просто вибраковується.
Ірина Лукава каже, реєстрація вирощеного виду – обов'язковий етап. Для цього подається заява з описом рослини. Квітка має бути впізнаваною та мати своєрідні ознаки, обґрунтувати необхідно і назву сорту.
На сьогодні сорт Поліна Райко вже є у електронній базі Американської спілки ірису. Є доступ до цієї бази і там є фотографія цього сорту. Так що все офіційно. Якщо я зареєструвала сорт Поліна Райко, то більше ніхто не має права використовувати цю назву.
Перші саджанці півника Поліна Райко висадили у Херсоні, розповідає художниця Ганна Кисла. Навесні команда збирається розповсюдити корінці квітки не лише в Україні, а й за кордоном. Так розпочнеться наступний етап проекту.
Основна ідея цього проекту – це в тому, щоб розповсюджити знання і пам'ять про творчість і взагалі про ім'я Поліни Райко по Україні і, звичайно, по світу. Тому основна ідея – це ці іриси садити біля мистецьких або арт-резиденцій, або це великих культурних спілок, ну, наприклад, біля музеїв. На сьогоднішній день у мене вже є домовленості з певними організаціями, які готові прийняти. І це вже на сьогоднішній день Афіни точно, і Бухарест точно, і в Україні декілька центрів, де ми можемо їх висадити.
Такий подарунок, такий зв'язок з Херсонщиною, з Поліною Райко, він має бути, і це така форма культурної дипломатії, не тільки, знаєте, культурної і квіткової дипломатії. І це такий меседж з України про те, що наше мистецтво, воно все одно буде рости.
Яна Самко, Олена Ліщенка, Суспільне новини Херсон.